Друзі, усім вітання з Міжнародного центру культури та мистецтв, де сьогодні відбувся неймовірний та яскравий і дуже довгоочікуваний концерт. Сьогодні виступив легендарний яскравий скрипаль-віртуоз Василь Попадюк та Попадюк Бенд. Також сьогодні відбувся благодійний аукціон. Сьогодні ми допомагали п'ятдесят сьомій бригаді спецпризначення «Грім». Збирали на безпілотні комплекси.
Дуже класний концерт, один із моїх найкращих концертів в Києві, в Жовтневому палаці. Був аукціон, зібрали гроші на п'ятдесят сьому бригаду, дякуючи квартал концерту і особисто Максиму Ткаченко. Він такий моторчик цього всього. Якби не він, цього всього не відбувалось. Ми проїздили з ним теж по Україні, він всюди ці робить аукціони і допомагає військовим, і дітям, і Луганську, саме головне, Луганській області, бідним тим людям, які звідти загубили свої помешкання, загубили все своє, загубили. І Максим так само звідти, і він це відчуває як ніхто.
У темні часи для нашої країни світлі справи особливо відчуваються. Тож, друзі, давайте усі разом допомагати нашій країні, допомагати нашим захисникам та нашим захисницям разом з громадською організацією В П О України.